Значить, е, номера придурків попросили мене е, показати, розказати. Номера я, звісно, показувати не буду, але я покажу. У мене є така папка в Телеграмі, називається «Заказ». Тобто клієнти, ну не всі, але ну, якась частина, тому що я їх задовбався сюди додавати. В общем, вот, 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 допустим, там, да. Вот, по інвертору ми общалися, да, там ФОП, готівка, там акумулятори, от, купляли, там щось домовлялися. Далі там ще е, яким Delta Pro три шість авто там. Е, блін, номер спалив, ладно, заблюрю он. шістсот доларів, там плюс сімдесят доларів ще щось додатково робили. Так, тут що робили? Тут, короче, тридцять три шістсот оплатила людина рахунок. Далі. Окей. Зараз ось переписочка там. Це я там якісь налаштування показував, як робити. А людина щось там бронювала, он, чекаю там этот, а от п'ятсот доларів, короче, був рахунок. Далі. Що тут ще? Ще переписка з клієнтом. Трун-тун-тун, трун-тун-тун, трун-тун-тун. Так, двісті п'ятдесят доларів ручне підключення. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Це все мої клієнти, всі там придурки, номера придурків. Це тільки частина. Потім номера придурків в телефонній книзі. Пишемо EcoFlow. Так, Михайло EcoFlow, Алан. Так, проблема з підключенням EcoFlow, Артем, Богдан. Коротше, от. Ті, хто EcoFlow, теж придурки всі, коротше, щоб ви розуміли. Це одні придурки, коротше. Люди, які у мене замовляли роботи по підключенню EcoFlow. Так, зараз я вам покажу ще придурків із Вайбера. Так, тут по EcoFlow знайде там. Так, чати, дивитись більше, сервісний центр, EcoFlow, підключити EcoFlow, підключити EcoFlow, Бульварно-Кудрявська, там, EcoFlow, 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 дивитись більше. EcoFlow, EcoFlow, EcoFlow. Далі дивитись більше, EcoFlow, EcoFlow. Так, ну і ще є придурки з WhatsApp, і ще є придурки з Instagram, але я думаю, що достатньо вам уже.